Наш хаб «Місце сили» має багато напрямів. Один із напрямів – це в нас фототерапія. Це виставка фотосвітлин саме аматорів, які веде Борис Рибак на базі нашого хабу «Місце сили». Вчимося фотографувати, але ми бачимо через призму камери дуже великий світ, який, можливо, не видно так. Ця виставка неймовірно надихаюча. Ви можете побачити на фотографії просто різноманітні і пейзажі, і натюрморти. Тому, на мою думку, це просто високий рівень позитиву.
І я запропонував, кажу, давайте на вашій базі ми зробимо таку групу, як фотоаматорів. Фотографія та мистецтво – це вже є терапія.
Фотографія – це моє, по-перше, хобі. Це те, як я дивлюсь на світ, під яким кутом, з яким настроєм, в яких кольорах. Це моє і натхнення, і релакс. Займатися фотографією можна у будь-якому віці, не маючи для цього ні дороговартісної якоїсь апаратури. Підійде звичайна камера смартфону. І всіх запрошуємо в свою групу. Це цікаве спілкування, це такий захоплюючий творчий процес.
На гурток потрапила роки 4 назад. Софія з нами рік. Заняття захопливі, багато цікавого та корисного.
Сьогодні на виставці одна моя робота – пейзаж. Фотографія допомагає закарбувати цікаві моменти.
Коли я почала сюди ходити, то Борис Семенович відкрив для мене нові дороги у світі фотографії. Навчив дуже багато всього нового і цікавого. Коли ти починаєш фотографувати, ти наче переносишся в інший світ. Світ дивовижний, світ краєзнавчий, ти знову починаєш жити, дихати, творити, і це надихає. Все навколо нас живе, природа живе, вона відновлюється, вона росте. Так як і наша країна, я сподіваюся, також все у нас буде добре, скоро настане мир і буде відновлення.
Дякую, молодці, що зайнялися такою відповідальною справою, справою, яка направлена на фототерапію. Це один із нових напрямків в нашому місті. Ми будемо його підтримувати.